Якраз про одні з таких кордонів далі будемо розпитувати нашого наступного гостя. З нами на прямому зв'язку депутат Херсонської обласної ради Сергій ХЛАНЬ. Пане Сергію, вітаємо вас. Дякуємо, що ви з нами.
Вітаю, Херсонщина – це Україна, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Пане Сергію, Наталя Гуменюк буквально вчора заінтригувала. Вона каже, що очікуємо з півдня України хороших новин. Ясно, що ніяких подробиць, фотосвітлин, мап і так далі. Але, тим не менше, ви краще знаєте та, ситуацію довкола півдня, що там відбувається. Розуміємо, що, по-перше, з відходом води частково повертаються і орки на свої позиції, але і Збройні сили України мають свої певні плани. То що, як ви гадаєте, можна саме там, на цьому південному плацдармі очікувати, тим паче, що ще раніше самі російські воєнкори вили з приводу плацдарму довкола Антонівського мосту?
Ну так, дійсно, і російські воєнкори, і сьогодні вже Інститут вивчення війни американський видав інформацію про те, що Збройні сили України мають успіхи на лівобережжі. І дійсно офіційної інформації поки що не озвучено, але вже всі знають, що наші Збройні сили, наші військові зайняли позиції на дачах і утримують ці позиції, і зараз тривають бої. Поки що дійсно офіційної інформації немає, але певні успіхи у нас зараз вже на лівобережжі спостерігаються. І це дає надію якраз на визволення. І вже котрий день наші хлопці закріплені, і наші хлопці утримують ці позиції. І знаєте, ми, як кожен херсонець, де, я думаю, кожен українець, будемо чекати офіційних новин, офіційних даних від Збройних сил України про перемоги наших хлопців. Ну, а поки що можемо тільки, знаєте, як, ну, стримувати, стримувати себе, тому що це великий оптимізм і радість, яку ми чекаємо.
Та, але при тому ми розуміємо, що якраз правобережжя все ще знаходиться під обстрілами, і судячи з усього, російські військові злочинці, пане Сергію, як би нам не хотілося, вони не готові просто втікати і просто лишати свою позицію. Те, що кажуть наші хлопці і дівчата, які там зараз роблять певні операції в межах наступу, вони кажуть, що півроку, поки Україна готувалася до наступу, готувалися, звісно, і наші вороги, ну і, зокрема, в частині опрацювання психологічного, та, що ти не маєш втікати, окрім того, що за їхніми спинами завжди стоять ті, хто готові їх розстрілювати. Відтак вони справді дають відсіч і опір. Але чи розуміємо ми, наскільки багато цих сил повернулося назад на півдні нашої країни, бо попередньо говорили, що їх перекидали в район Бахмуту і Запоріжжя?
Ну, але йде підсилення на зараз і на лівому березі. Окупанти все ж таки, незважаючи на те, що ми нанесли удар по Чонгарському мосту, і він зараз непридатний до використання, хоча окупанти там зараз проводять ремонтні роботи. Ну, знаєте, є таке дежавю, як було з Антонівським мостом, тому що Чонгарський міст, він все ж таки доволі важний логістичний міст для автомобільного транспорту. Це з Джанкоя там йшла техніка колонами. На зараз вони там налагодили понтонну переправу виключно для військових цілей. Ну і облаштували дорогу з Керчі через Арбатську стрілку безпосередньо до Генічеська. І зараз генічани спостерігають постійний рух техніки і якраз тентованих машин, які везуть боєприпаси все ж таки з Криму на територію України. Тобто йде підсилення, і це підсилення спостерігається якраз і на лівому березі, тому що окупанти намагаються займати ті позиції, з яких вони відійшли внаслідок затоплення. І все ж таки треба розуміти, що навіть в районі Олешок, там, де обговорюється і там, де Американський інститут вивчення війни надав інформацію, то там ще і хоч зараз вода відійшла і відходить, але ще є річка Конка, і за Антонівським мостом ще є міст через Конку. Тобто там все ж таки ми маємо такий складний ландшафт для просування, і треба розуміти, що окупанти все одно збільшують і особистий склад, і підсилюють боєприпасами. І якщо дивитися по обстрілам, то за минулу добу було триста шістнадцять обстрілів, і це, скажімо так, останній час ми спостерігаємо збільшення після затоплення і після підриву греблі Каховської ГЕС. Спочатку зменшилась кількість обстрілів, а на зараз вона знову зросла і коливається від трьохсот до п'ятисот обстрілів за добу. І окупанти постійно б'ють по правому берегу, і в тому числі по обласному центру, і б'ють, як ми бачимо, терористично знов-таки по житловим кварталам, по населеним пунктам, які знаходяться на узбережжі. І це ще з огляду того, що ще не оговтались після затоплення, зараз тривають роботи по подоланню наслідків, і це все відбувається під тотальними обстрілами з боку окупантів, на превеликий жаль.
Пане Сергію, якраз про наслідки хотів запитати. З вчорашнього дня у місті змінився регламент комендантської години і навіть було дозволено доступ до деяких мікрорайонів міста. Як місто відновлюється, яка гуманітарна ситуація наразі?
Місто відновлюється, тривають роботи по розчищенню від бруду, від мулу. З вчорашнього дня почала працювати комісія по оцінці наслідків затоплення і компенсації людям втраченого майна. На зараз люди потрошки починають повертатися для того, щоб подивитися все ж таки, що сталося з квартирами, які були затоплені, і з домівками, які були затоплені. Частина домівок вже абсолютно непридатна для житла, частина домівок повністю зруйнована. Ті домівки, що можна ще буде відремонтувати, там на зараз тривають роботи по відкачці води. Тобто роботи попереду дуже багато, тому що абсолютно всі міста затоплення повністю замулені, дуже великий слой мулу, бруду, що принесла з собою вода. Вивозяться там сотні тонн мусора з цих районів і мулу відповідно. Але ж стоїть великий сморід, дуже сильний, тому що це все, знаєте, як сохне і такий дає дуже неприємний запах. І, ну, роботи тривають, але робот дуже багато ще попереду.
Почули, пане Сергію, дякуємо за роз'яснення. Депутат Херсонської обласної ради Сергій ХЛАНЬ був з нами.